Всім привіт, Мурка на зв'язку, і сьогодні ми разом з вами подивимося трейлер до нового повнометражного фільму Demon Slayer Безкінечний замок, частина перша. Їх буде три фільми, здається, вони випускатимуться раз на два роки. І скоріш за все, знаю, чи студію Ufotable, між ними будуть ще повноцінні сезони, які будуть просто повторювати події цього фільму. Ну, те ж саме, що з потягом було. Я насправді здивований, що про... А, ковалів та про тренування стовпів не, не випустили повнометражних фільмів. Мені було б цікаво подивитися на це, в дужках ні. Але ось ця арочка, арка Безкінечного замку, мене завжди інтригувала. А, і навіть прочитавши мангу, мені реально цікаво, як вони це екранізують. Екранізовує студія Ufotable, як я вже сказав, і ця студія, ну, зарекомендувала себе якісними роботами з багатьма тайтлами, багатьма мангами. А, тому я заінтригований, я зацікавлений, мені цікаво. І давайте дивитися трейлер, що ж там буде. Одна з речей, за що я і, мабуть, всі, хто любить Ufotable, любить Ufotable, власне, це за їхній візуал. Мабуть, по візуалу вони одні з найкращих студій сучасної анімації взагалі. От просто подивіться на це, не на це, а зараз ще буде.
最終局 面という言 葉が何度も頭をよぎる。
Ось на цей кадр. Ну, це такий собі, окей.
この長い戦いが今夜終わるかもしれない。
Так, Ufotable. Ну, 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 краса ж. Ну, гляньте, який Гію класний. Ну, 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 come on. Ну, він класно, стильово і суворо виглядає. Міцурічка це м, взагалі топчик, я її обожнюю. Дуже недооцінена дівчинка в Demon Slayer всесвіті. І в фандомі теж. Мені цікаво тільки одне. А Тандзіро взагалі вміє робити інші вирази обличчя, окрім цього? Come on, його... Е- варіативність обличчя менше, ніж в Кіану Рівза в «Матриці». Він може або так, або, знаєте, втомлено посміхатися. Все, на цьому його вираз обличчя все.
いい夜だね。
Ну, анімовано то класно. Ну, гляньте. Ну, для мене в Demon Slayer взагалі все, що пов'язано з Сінобу, це класно. Типу, вона кльова. Та й Доума теж далеко не найгірший персонаж. Хоча в цілому з нього було, можна було витиснути набагато більше, якби нам показали трохи більше його. Але анімовано, то гляньте.
久しぶりだな、善逸。
А єдине, єдина претензія до цієї сцени з Сінобу, взагалі до цієї битви, а, полягає навіть не в тому, як вона екранізована буде, тому що буде вона екранізована там в задуму самого автора, типу такий триндець. Сінобу офіційно вважається, навіть сам автор це казав, однією з найгірших, найслабших стовпів. Вона фізично не здатна відрубати голову, вона не, не, не найшвидкіша, не найшвидша. Але при цьому вона на рівних б'ється з другою молодим, з другим молодим місяцем, з Домою. І, ну, типу, це нереально взагалі-то має бути. Єдиний варіант, що так сталося, це якщо автор раптово дуже сильно перебафає її а, силами. І навіть при цьому, враховуючи здібності Доуми, про які можна дізнатися, ну, загугливши хоча б, а, чи в Ютубі подивившись ролики про нього, а, в Сінобу не мало бути шансів проти нього протягом п'яти секунд. Але вона буде триматися з ним так нормально. І навіть показано, що дає йому такий нормальний відпір. Зеніцу. А, Зеніцу. Ну, тут буде Зеніцу. Єдине, що, ну, він зустріне свого старого знайомого. І пам'ятаєте, в кінці тренування стовпів, якщо ви дивилися, Зеніцу падав вже в замок на серйозному. Типу, він... Ми забуваємо про Зеніцу як про... Оце все, Крикуна, Плаксу і Баягуза. А він отримав певну звістку під час арки тренування стовпів і вирішив взятися всерйоз за справу саме через цю людину, як демона, яку нам навіть не показали. Настільки серйозний суперник, типу, для Зеніцу. Нам показали самого Зеніцу і його трансформацію. І, ну, серйозного Зеніцу ми завжди раді бачити, правильно ж? Правильно. Автори саундтреків Еймар і Ліса, ми завжди раді їх бачити. Всі анімешники світу висловлюють цим, цим виконавцям і виконавицям величезну пошану за величезну кількість просто бомбезних опенінгів, особливо Ліса. Думаю, тут ніхто не буде сумніватися в цьому. Давайте дивимося.
さあ、始めようか。宴の時間だ。
Ну, що нам показали? Нам показали, що в першій частині будуть а, зосереджені навколо битв а, Акази проти Танджиро, а Зеніцу проти когось там іще, і Сінобу проти Доуми. Тобто нам ще не показали дівчину з, бів, з Бівою, це четверта молода луна, молодий місяць. І нам не показали Кокушибу, перший молодий місяць. Буде другий, третій і все, в принципі. Ну і шостий, напевно, нова, нова, новий молодий місяць. А от такий трейлер вийшов, я зацікавлений, я знаю, ну, типу, я читав мангу, я знаю, що це має бути дуже епічно, дуже круто. І мені, я впевнений, що мені сподобається, сподіваюсь, сподобається і вам. Дякую за перегляд, пока.